Шановні колеги, широкомасштабна війна, розв'язана проти України Російською Федерацією, створила новий, вкрай складний і драматичний контекст діяльності і педагогів, і психологів. Більшість фахівців не була до нього готова. Ми стикнулися з задачами продовження професійної діяльності в умовах широкомасштабної війни, адже освітній процес повинен рухатися далі навіть за умов, коли українська нація бореться за своє виживання, за право існувати з дуже небезпечним і підступним і потужним ворогом. Бойові дії, що ведуться на території України, ракетні обстріли або тимчасова окупація територій російськими загарбниками, внесли значні зміни в, в освітній процес. Постала необхідність адаптуватися до нових умов і для того, щоб за потреби переводити навчання у більш безпечний дистанційний формат, і для розвитку особистості в екстремальних умовах війни, і для формування патріотичного проукраїнського мислення, що наближає українську перемогу. І така робота з учнями вкрай важлива. На допомогу прийшли сучасні інформаційні навчально-психологічні технології. І найбільш потужна серед них – це віртуальні освітні простори. Смисл цієї технології – це розробка, впровадження та застосування у міжмережі особливого ресурсного навчально-психологічного контексту, що сприяє самонавчанню та інтелектуальному саморозвитку всіх його учасників. Мається на увазі і учнів, і педагогів. І ґрунтується на принципах активності, ініціативності, цілеспрямованості та суб'єктності. Така технологія є продуктивною і для учнів, і для школярів, і для дорослих. Віртуальні освітні простори особливим чином організовують та концентрують знання, інформацію, що сприяє переходу навчання у самонавчання, тобто в учіння, сприяє зростанню продуктивності навчання і забезпечує інтелектуальний саморозвиток.
А у віртуальних освітніх просторах відбувається обмін знаннями, зворотнім зв'язком, надаються рекомендації з навчального процесу чи з психологічних змін, формулюються питання та даються відповіді. І активну роль відіграють як педагоги або психологи, так і самі учні. Також треба відзначити, що все більш важливу роль у віртуальних освітніх просторах відіграють сучасні засоби інтернет-комунікації. Ну, перш за все, це відеозв'язок та аудіозв'язок, а також мультимедійний контент та інтерактивні технології. Одна з ключових складових особистісного та інтелектуального розвитку в будь-якому віці, і, зокрема, в шкільному, це розвиток суб'єктності. Система освіти повинна забезпечувати умови такого розвитку. Психологічний феномен суб'єктності безпосередньо пов'язаний з феноменом суб'єктодіяльності, якому, як відомо, притаманні цілеспрямованість, активність та ініціативність, що мають спрямованість на створення змін в дійсності, як у внутрішній, тобто інтрасуб'єктній, так і у зовнішній, тобто об'єктивній. Таким чином, суб'єктність розкривається як властивість особистості будь-якого віку освоювати та застосовувати свої можливості, прагнення, особливості у діяльності, як практичній, так і теоретичній. Безумовно, суб'єктність особистості включена в систему складних взаємодій з довкіллям, де і світ впливає на особистість, і люди, оточуючі, впливають на особистість, і в той же час самі зазнають впливу з боку особистості. Як ми дізнаємося, що відбувається розвиток суб'єктності? Розвиток суб'єктності характеризується тим, що відбувається збільшення міри впливу особистості на зовнішню та внутрішню дійсність, при якому здійснюються та розкриваються індивідуальні потенціали, наміри та особливості цієї особистості. А широкомасштабна війна Російської Федерації проти України пов'язана, як відомо, не лише з бойовими діями, а й з роботою ворожої пропаганди, агентів впливу, в цілому з інформаційною війною. Розвиток суб'єктності повинен відбуватися також і в цих умовах.
А і при критичному ставленні до інформації в медіапросторі повинен зараз забезпечувати не лише розвиток особистості, не лише розвиток інтелекту, але і формувати інтелектуальні інструменти, які нейтралізують та зривають вплив ворожої пропаганди, зривають російські інформаційно-психологічні операції та сприяють перемозі України. І особливо важливо в такий час, безумовно, проводити відповідну роботу з школярами. Ми знаємо, що були такі випадки, коли школярів використовували навіть у наведенні ракетних обстрілів з допомогою спеціальних мобільних застосунків, телеграм-каналів і чатів під впливом ворожої пропаганди, під впливом російських агентів. І, безумовно, ми повинні максимально нейтралізовувати подібні ситуації, формувати проукраїнське, патріотичне, критичне мислення в учнях, яке буде забезпечувати чітке, чітку ідентифікацію ворожої пропаганди в медіапросторі та її нейтралізацію як для себе, так і для близького соціального оточення. У віртуальному освітньому просторі, розробленому командою нашої лабораторії, були виділені основні інформаційні посили російської пропаганди в українському медіапросторі, що повинні активно розбиратися та нейтралізовуватися як психологами, так і педагогами під час широкомасштабної війни. По-перше, перша позиція російського впливу полягає в тому, що кінцева ціль російської пропаганди – це демонтаж української державності та включення території і населення у російський соціополітичний і соціокультурний простір. Це так звана деукраїнізація. По-друге, друга позиція – це намагання створити страх, що сковує до російської армії, до розв'язаної проти України війни. І тут відомі такі меседжі, як «Візьмемо Київ за три дні», «Захопимо Україну до польського кордону», «Ми всерйоз ще не починали», «Готуються ядерні удари по містах» і таке інше. Третя позиція – розповсюдження песимізму щодо характеру протікання війни для України. Акцент уваги на реальних чи вигаданих втратах з боку Збройних сил України і в той же час приховування втрат армії країни-окупанта. Провокування зневіри у можливостях перемогти Збройні сили країни-окупанта або чинити їм опір.
А четверта позиція – це перемикання сприйняття вини за окупацію українських територій і втрату війні з Російською Федерацією на внутрішні українські обставини. Список меседжів, меседжів саме в цьому напрямку, саме за цією позицією, міг би бути дуже довгим. Ну, достатньо перерахувати такі твердження, як винний Порошенко, який розкрадав армію, або винна влада Зеленського, що не підготувалася до війни, або хто розмінував Чонгар, ну і таке інше. А з цього, безумовно, ж ніяк не слідує, що, наприклад, з боку України була проведена необхідна підготовка до війни, або з дві тисячі дев'ятнадцятого року розвивалася необхідна для захисту України ракетна програма, чи в С Б У не було зрадників. Питання саме в тому, на кого концентрується суспільна ненависть українців. На зовнішньому ворогові чи на комусь всередині країни. І якщо це другий варіант, то ми розуміємо, хто за цим стоїть. П'ята позиція – це сприяння песимістичному та нігілістичному ставленню українців до центральної влади. Відомий меседж – всі вони зрадники, ну і таке інше. У піковій формі можливі навіть заклики до армії брати зброю та йти на Київ. Безумовно, таке частіше застосовувалося під час АТО, але іноді присутнє і зараз. Шоста позиція – це сприяння песимістичному та нігілістичному ставленню українців до підтримки з боку західних країн. А тут відомі такі твердження, як Україна нікому не потрібна, нас кинули, ми самі по собі, ну і таке інше. А з такими меседжами відбуваються спроби розповсюдити в масовій свідомості думку про те, що Україна не є та не може бути частиною Заходу. А отже, слід, так би мовити, шукати інший історичний шлях, обирати нейтральність, ну і таке інше. Сьома позиція. А створення та посилення суперечності в суспільстві і їх радикалізація. Тобто смисл в тому, що українці повинні ненавидіти та битися один з одним, а не об'єднуватися проти зовнішнього ворога. А сферами такої радикалізації може бути соціально-політична, соціально-економічна, етнічна, екологічна та інша. А в контексті цього напрямку роботи можуть відбуватися підтримка, і, зокрема, непряма підтримка окремих радикальних рухів. Восьма позиція – підтримка пацифістських та егоцентричних настроїв. Тобто такі твердження, як потрібен найшвидший мир, а не перемога, Це не моя війна, моя хата з краю, хай олігархи чубляться, а я побуду осторонь, ну і таке інше. І незважаючи на абсурдність таких тверджень для мислячої людини, вони присутні в нашому суспільстві та підігріваються певними агентами впливу та ворожою пропагандою. Дев'ята позиція – підтримка ідей популізму і переважно також політиків-популістів. І в той же час дискредитація політиків і політичних партій, партій стратегічно-державницького прозахідного характеру. Десята позиція – намагання викликати зневагу до української історії, освіти, культури, мови, науки, центральної влади тощо, якщо вони асоційовані з періодом незалежності від Росії. Ну і навпаки, намагання позиціонувати досягнення української історії лише в контексті перебування під російською окупацією, перш за все в складі Радянського Союзу. Одинадцята позиція. Акцент на так званій спільній історії і так званій спільній культурі українського і російського народів, де український народ вважається молодшим щодо російського, а приховуються відомості про походження московитів від північних українських колоній, а російської культури внаслідок татаро-монгольської окупації та васальства. Дванадцята позиція. Ідея про так званий взаємовигідний характер спільної історії українського та російського народів, де ціна цієї, так би мовити, співпраці і для українців максимально замовчується або фальсифікується, а переваги перебільшуються. Ну і нарешті на окупованих територіях намагання насадити переконання, що Україна покинула цих людей, що Україна покинула ці землі, крім того, що й обстрілює їх. Така стратегія використовувалася в Луганську, Херсоні та багатьох інших місцях. Отже, повертаючись до ролі віртуальних освітніх просторів у розвитку суб'єктності під час широкомасштабної війни, слід відзначити, що, як і раніше, інтеграція сучасних інформаційних технологій, тобто інфокомунікативних, мультимедійних, інтерактивних, у групову та індивідуальну навчально-психологічну роботу у віртуальних освітніх просторах повинна поєднуватися як з, писар... ну, з персональною майстерністю, з досвідом ведучого, тобто психолога або педагога, з вмілим керуванням групової динаміки, І з урахуванням необхідних складових проєктування дистанційних навчальних курсів. А зазвичай саме в такому форматі відбувається робота у віртуальних освітніх просторах. А які найважливіші компоненти такого проєктування? А це визначення та врахування під час проєктування курсів мети навчання, це по-перше. По-друге, завдань навчання. По-третє, програми дистанційного навчального курсу. По-четверте, психолого-педагогічного сценарію роботи з урахуванням всіх відмінностей, зрозуміло, між програмою і сценарієм. Психологічної моделі учня, який буде брати участь у навчанні, психологічної моделі педагога, який буде навчати, умов до технічної платформи керування навчальним процесом. Ну, наприклад, це може бути Moodle або якась інша платформа та інше. І це лише неповний список позицій, які необхідно враховувати під час проєктування дистанційних навчальних курсів. І ефективність розвитку суб'єктності, про яку ми говоримо, і дорослих, і школярів у міжмережі безпосередньо залежить від зазначених чинників. А зараз в умовах війни до них ще додається навчально-психологічна робота з посилення проукраїнських патріотичних позицій, з розвитку критичного мислення щодо виявлення в медіапросторі впливів ворожої пропаганди. Розвиток суб'єктності у віртуальних освітніх просторах має значні перспективи. До них відноситься застосування не лише суто віртуальних навчальних майданчиків, але і змішаних платформ, тобто коли навчання в віртуальному просторі поєднується з очним. Аналіз шляхів поєднання або доповнення розвитку суб'єктності у різних життєвих контекстах. Ну, у сім'ї, у спілкуванні з однолітками, під час творчої діяльності в школі і таке інше. Це розвиток суб'єктності та когерентних психологічних феноменів, тобто тих феноменів, які розвиваються спільно з суб'єктністю. Це інтелект, цілеспрямованість, самостійність, відповідальність, ефективність учіння, компетентність у спілкуванні тощо. Розкриття потенціалів застосування штучного інтелекту або окремих його складових. Ну, зазвичай мова йде про функціонування чат-ботів для розвитку суб'єктності у віртуальному просторі.
Розробка нових дистанційних навчальних курсів або доробка тих, що вже існують з розвитку суб'єктності, на ґрунті застосування концепції ефективності навчання в віртуальному просторі. Ну, наприклад, така концепція розроблена командою нашої лабораторії. Це засоби керування та створення групової динаміки у дистанційних навчальних курсах, в інтернет-тренінгах, вебінарах, під час інтернет-конференцій, групових чатів і таке інше. В контексті роботи з формування навчально-психологічного інструментарію розвитку суб'єктності в віртуальному просторі командою нашої лабораторії були розроблені дистанційні навчальні курси з розвитку суб'єктності та когерентних психологічних феноменів на технічній платформі Moodle, про яку я вже сказав. Дистанційні навчальні курси, що можуть бути актуальними для педагогів, можуть бути адаптовані для школярів, складаються з певної кількості етапів, які зазвичай проходяться послідовно один за одним. Їх завдання виконуються учасниками. Вони можуть включати теоретичні блоки з інформацією, так звані міні-лекції, відеозавдання, діагностичні та контрольні тести, опитувальники, завдання з моделювання ситуацій, релаксаційні вправи, вправи на самоаналіз та інші. І в цілому навчально-психологічна робота, що здійснюється в умовах групи у міжмережі, займає для віртуального освітнього простору одну з ключових позицій. А чому? По-перше, тому що віртуальний освітній простір ґрунтується на принципах активності, ініціативності, цілеспрямованості та суб'єктності всіх своїх учасників, тобто і учнів, і педагогів. І це сприяє формуванню та розвитку групової динаміки, командоутворенню, обміну зворотнім зв'язком, розширенню соціальних контактів, зокрема з виходом за межі віртуального простору та інше. А з іншого боку, сам віртуальний освітній простір розвивається в результаті створення та розвитку груп, в результаті групової динаміки. Тому це такий процес, що має двосторонню, двосторонню спрямованість. І така групова робота не тільки вимагає суб'єктності від учасників, але і закономірно розвиває її. У віртуальних освітніх просторах розкриваються потенціали дистанційного мережевого навчання.
характерні для інформаційного суспільства в цілому, такі як вільний перманентний доступ до інформації, що потрібна для навчання та інтелектуального розвитку. Це самостійність у формуванні та здійсненні стратегії з пошуку необхідної інформації. Це розвиток співпраці з одного боку між учнями, а з іншого боку між учнями та педагогом, чи т'юторами, чи психологами. Тобто розвиток співпраці як на горизонтальному, так і на вертикальному рівнях. Це розширення та розвиток соціальних контактів, спілкування і, зокрема, як я вже сказав, з виходом за межі віртуального простору. Це доступ до найсучаснішого досвіду, пов'язаного з навчальним процесом або з психологічними змінами, досвіду як вітчизняного, так і зарубіжного, з можливістю впроваджувати його власну життєву практику. Важливу роль відіграють можливості дистанційного групового навчання для розвитку суб'єктності, інтелектуального розвитку та особистісного зростання і дорослих, і школярів, особливо в екстремальних умовах широкомасштабної війни. Забезпечення продуктивності навчання в таких умовах залежить не лише від наявності віртуального освітнього простору, не лише від досвіду та майстерності педагога і від змісту навчальної програми, але також і від грамотної організації навчального процесу, психологічної роботи, від застосування сучасних інфокомунікативних і мультимедійних технологій, перш за все відеоматеріалів, відеозв'язку, спілкування у режимі реального часу, ну, якщо є така можливість, мультисенсорний контент навчання і саме відеоматеріали і спілкування в режимі реального часу – це дуже важливі чинники ефективного дистанційного навчання у віртуальному освітньому просторі і, зокрема, розвитку суб'єктності. Такі умови навчання та спілкування формують контекст, навчально-психологічний контекст, який є наближений до так званого традиційного навчання, тобто такого навчання, що відбувається без застосування інформаційних технологій, з доступом до його переваг. І під час відповідного навчального процесу учні не лише розвивають суб'єктність, але і будують індивідуальні траєкторії власного навчання. Тобто самі обирають свої цілі, що поєднані як з цілями навчальної програми, так і з їх власними життєвими цілями. І коли це відбувається, то саме таке навчання для учнів є найбільш мотивованим, бо вони самі зацікавлені в досягненні тих цілей, які вони для себе поставили, які є для них актуальними. І, відповідно, саме вмотивоване навчання є дійсно ефективним.
Таким чином, групова навчальна та навчально-психологічна робота, що проводиться дистанційно у віртуальних освітніх просторах міжмережжя, і, зокрема, в форматі інтернет-тренінгів, вебінарів, інтернет-конференцій та інше, на електронній платформі керування навчанням Moodle, є особливо актуальною в контексті нинішньої безпекової ситуації в країні. Дистанційний формат групової роботи може вважатися перспективним і має ряд переваг, таких як безпечність в умовах війни, гнучкість, підлаштованість до різних контекстів застосування, масштабованість до різних розмірів груп учнів, продуктивність, економічна доступність та інші переваги. Ми очікуємо, що у зв'язку з подальшою інтеграцією інформаційних технологій у різноманітні сфери діяльності людини, як актуальність, так і ефективність розвитку суб'єктності у віртуальних освітніх просторах міжмережжя будуть з часом лише зростати. На цьому я хочу завершити свою доповідь. Дякую за увагу, шановні колеги. Вам я бажаю безпеки, а всім нам перемоги. Слава Україні!